Цьогорічні випускники вузів отримали дипломи і тепер в пошуках роботи. Ще вчора безтурботні студенти, а нині вже сильні особистості повинні шукати першу в житті роботу самостійно. Виші працевлаштовують тільки частину з них – випускників державної форми навчання.
Проблема пошуку роботи після закінчення вишів сьогодні постала перед молодими людьми. Маса зусиль іде на те, аби знайти хоч щось до вподоби, не кажучи вже про працю за фахом. Як правило, вузи працевлаштовують лише випускників державної форми навчання.
Що стосується працевлаштування, то скажу, що практично всі діти у нас мають направлення на роботу.
Заклад подає працевлаштування студентам державної форми навчання. У нас загально магістрів, наприклад, в юридичному інституті п'ятнадцять чоловік державної форми навчання, тобто саме нас університет забезпечує працевлаштуванням. Ну, це, в принципі, як і різні державні органи, так і приватні структури, але працевлаштованими ми будемо. З дипломом магістра права роботу знайти можна.
Важче в пошуках роботи студентам платної форми навчання. Після закінчення вузу такі випускники зіштовхуються з проблемою обмежених робочих місць.
Власне, з філософською освітою роботу знайти надзвичайно важко, оскільки дуже низький попит є на представників нашої спеціальності. Як правило, нас керують заклади освіти, однак не таких запитів заклади освіти досить мало, тому подальше працевлаштування буде видно по ситуації. Роботу ми повинні забезпечувати собі самотужки.
Знайти роботу, окрім хороших знань, кажуть фахівці, допоможуть наполегливість та впевненість у собі. І додають, для кожного, хто стукає в двері, вони обов'язково відчиняться.